Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Бджільництво в шестирамочних вуликах. Бачите, сижу в себе на пасіці. Зробив багато дуже відводків. Була холодна погода. Це другий чи третій день, ну, з неділі. Потеплішало. І пішов я на огляд своїх відводків і хочу побалакати з вами на таку тему. Чому кинулися всі, практично всі, навіть дивишся обяви, де продавали Карпатку, українську степну, можна на одному об'яві, на одній об'яві з одного адресу взяти і бакфас, і чого там тільки нема, це все на одній пасіці. Але мене заінтригувало інше. І я думаю, що не дарма кинулися всі на Бакфаста. Я теж все життя займався тільки Карпаткою. Мене вона задовольняла від А до Б. От А до Я, скажу так. Тому що вона мене влаштовувала по всім параметрам. І по меду, і по воску. Чим я займався? Пилок якби займався, пилку вона та ще дуже багато. Але я замітив, коли вже тут, у Канаді, я ось 3 роки в Канаді, буде через п'яток днів, 25 числа, я 3 роки вже тут, і 3 роки я з бджолами, і більшість всього тут виходить, що все ж таки, ну воно однаково, що бакфаст, італіянка, що там всі жовті ці бджоли, всі відносять практично до бакфаста. Але мене, вчора я пройшов по своїм відводкам два точка. І що я виявив? Раніше я цього не замічав. У мене все занотовано. Коли я зробив прививку, коли я маток забрав, коли вони в мене вивелися. І що виходить? Що Жовті ці бджоли, не знаю, я ж їх точно ж не виміряв, але кажуть бакфаст, і я кажу бакфаст. Може там і хоча в бакфасті італіянка є, і там американські ці. Але що я замітив, саме цікаве, і це моє бачення, це я від себе кажу, не десь там, не в науці написано нічого. Чому ж кинулися всі на бакфаст, розводити бакфаст? Судячи, я отак скажу, тут медозборів таких немає. Якби я був там в Альберті або в Онтаріо, де можна і 200, і 300 кілограмів із сім'ї взяти, це б я не успівав би їх качати. А тут у нас от даний час, де, що в нас 17 червня, тільки квітнути почала акація, білі дерева стоять, але їх 5-10 штук тут на відстані від пасіки на 200-500 метрів, не більше. Липа на підході. Пішов на акацію, нема нічого, нема ні одної бджоли. Вони в даний час несуть пилку, ну і ледве видно на ножках. І все ж почну далі. Подивився, вивелися, робив прививку такого-то, вивелись такого-то, бакфаст вивився на день раніше. Карніола вивелася на день пізніше. Але деякі вчасно, на 16-й день, а бакфаст є такі, що і на 14-й день повиводилися. Це ж я там навмисно матку пускав, брав там, щоб точно, що третій день тільки, лічиночка молоденька, єле-єле там захватував на цього, на шпателя. І там помилки, ну, помилка може бути в часах, 5-6 часов не більше, тому що то поки настроїшся, поки туди, поки сюди, то холодно, то жарко. І вивелись вони на день-два раніше бакфаст. Оце вслухайтеся і вдумуйтесь в це. Карніола на 16-й день вивелась. Уже 16 і вже трошки там декілька годин на 17-й день вона вивелась. Облетілись. Погода для всіх.
Я беру там, допустим, не всі точки. От я беру, от взяв там один мій точок, він такий в затишку, інший теж в затишку. Вони могли там вилітати, навіть коли вітряно, прохолодно, сонце гріє, якраз вони на сонці стоять, і вони облетітися могли. Але ж ті дні, коли я рахував, що повинні облетітися всі, облетілися тільки Бакфаст. На 4 дні. 4 дні раніше облетівся Бакфаст. Ці на 5, ну тут десь погода чуть-чуть завадила, але 5-6 днів вони пізніше від виводку, коли вивелися. Так уявіть, Бакфаст на 4 дня і плюс раніше на день виводиться. В бджільництві 5 днів – це дуже великий час, тому що в бджільництві треба все чекати, чекати і чекати, бистро нічого не виходить. А тут, дивіться, 5 днів. Якщо ми рахували завжди, що Карпатка там вивелася, да, і ну, 25 днів мінімум треба від яйця, і щоб вона почала сіяти. То тут на 20-й день вона вже почти сіяла, Бакфаст. Уявіть, яка швидкість у неї скоріше до старту. Я подивився учора, уже в один день вони, всі в один день вивелися, всі в один день я підсадив, всі були прийняті. І у Бакфаста вже йде до запечатки розплід, а в карніоли тільки-тільки вона починає сіяти. Представляєте, який прогрес у цього Бакфаста? Але ж про це всі мовчать. Я ніде не бачив ні відео, ні в книжці, що на скільки днів. А я думаю, <coughs> що, вибачте, загадка у Бакфасті вся в тому, що він раніше вилуплюється, матка, виводиться, і раніше вона починає обгулюється, раніше починає стартувати з засівом. Оце, мабуть, загадка цього Бакфаста. Я її на медозбір не можу провірити, як вона, але взимку вони пішли в мене, третю зиму були, і я з них виводю, які тут уже зимували, щоб вони адаптовані були до цього клімату, для часового поясу, тому що їм привозять тут матки, вони в них, бджоли навіть не хочуть їх приймати, але ж вони кидають, їм треба вести на запилення, і вони тут стартують, Бог зна, що там виходить. Деяка частина і приймається маток, а деяка частина і негодних, тому що я в тому году карніолу взяв, Я 5 штук чи 3 штуки, не пам'ятаю. Уже й не хочеться навіть і споминати. Гамно з гамна, вибачаю за такі слова, але на матку так казати не можна. Ну, другими словами, я не можу сказати, що таке гамно присилають їм відтіля з Латинської Америки, із Америки, з Латинської Америки, це ж Аргентина, Чилі, тут Ява, з усіх кінців. Вони в мене навіть стояли і до осені, і вже здохли. Ну як, здохли вони, я бачив, ну зовсім не набирають силу, я їх з'єднав, посадив свою матку, і вони перезимували. А так би втратив би я їх взимку. От в цьому відео я хотів розповісти, що чому це моє бачення. Це я сам від себе кажу, ніхто мені тут не казав, я все сам перевірив. І я вважаю, що Бакфаст ціниться тим, що він раніше на 5-6 днів дає плоди свої. Оце моє заключення, так скажемо. Це із мого досвіду. По прошлому відео, попередньому, що я виставляв, вчора поїхав, гарна погода, там не було ніякої матки в нуклеусі. Дивлюся, вони вже розгризли, випустили матку спокійно, а все було в тому, що це в мене 4 таких відводка, я сім'ю поділив, і та сім'я була рой, мені подарували її, він блукаючий, сказали, рій. Ну, я взяв його, перезимував, вони нічого не зібрали практично собі, але по весні, думаю, зразу я його розіб'ю на відводки. І вони не хотіли маток у 4 цих, але потихеньку я їх переборов. Я їм дав бакфаста, але все ж таки я не зійшов <laughs> із свого путі, як то кажуть, із своєї дороги. Повністю вони дійшли до кінця і прийняли оце, що я вам показував, це останній відводок, в якому не приймали. Тут, мабуть, більш старішої бджоли, а коли вона вже, мабуть, відходить, їм діватися нікуди, розплоду нема, ні відкритого, ні закритого, нічого. І вони вирішили, дивлюся, прогризли маленьке, запустили туди 2 чи 3, 4 було, по-моєму, бджоли. Ну, я подивився, думаю, окей. І вони її спокійно розгризли і випустили, не вбивали нічого. Дякую, що ви зі мною. Бажаю вашим бджолам багато, щоб вони принесли вам меду, а вам міцного здоров'я, як завжди, і мирного неба над головою. Хоча по сьогоднішньому дню не скажеш ні на мир, ні на що. Бажаю вам